Сьогодні в обласному центрі біля пам'ятника чорнобильцям зібралися представники громадськості, духовенства, влади, аби віддати шану тим, хто боровся з наслідками аварії. На місці події перебуває мій колега Ян Андрусенко. Тож тобі слово, колего.
Вітаю, студія. 26 квітня можна сміливо назвати чорним днем не лише в історії України, а й чорним днем в історії всього цивілізованого світу. Саме в цей день 1986 року на Чорнобильській атомній електростанції пролунало два вибухи, внаслідок чого радіоактивний попіл забруднення розповсюдився країнами Балтії, Польщі, Скандинавії, Великої Британії, Фінляндії, потім дійшло до Німеччини, Бельгії та Нідерландів. Власне, загальна кількість забруднених територій сягла понад 200 тисяч квадратних кілометрів. Далі пропоную послухати пряму мову очільників області та громадських організацій.
Сьогодні вшанували пам'ять загиблим ліквідаторам Чорнобильської атомної станції. Фактично 37 років назад відбулася сама велика техногенна катастрофа усього людства, де розповсюджувався мирний атом і почав вбивати наших людей. В цей день хочеться подякувати всім ліквідаторам, які живі, побажати їм міцного здоров'я, згадати тих ліквідаторів, які віддали своє життя під час ліквідації наслідків Чорнобильської атомної станції. Шкода, що російські окупанти дуже швидко забули про це і зараз намагаються нас тероризувати тими атомними станціями, які є. Але дякуючи нашим Збройним силам, рухаємося далі вперед до перемоги.
Память никогда не ошибет, потому что то, что было, вот вспоминаешь, я помню каждый свой шаг, сколько я был. Я там был 210 дней, 7 месяцев. Поэтому, ну, конечно, не каждый день помню этот, но все так закарбовалось в памяти, все осталось такие впечатления, что, ну, это невозможно передать. Пока ты там не побывал, пока не прочувствовал это все, не поймешь.
Річниця Чорнобильської трагедії, вся Україна віддає шану ліквідаторам за їх подвиг, за те, що вони захистили Україну, захистили всю Європу від страшної ядерної катастрофи. У нас у 89-90-х роках це було кілька евакуйованих ліквідаторів, около 10 тисяч людей. Зараз 5800. Хтось уїхав, хтось помер. Більше около 3 тисяч у нас людей вже померло. За 2022 рік ушло з життя більше 100 людей. Всі повинні пам'ятати, що атом – це навіть мирний атом, він дуже-дуже Небезпечний, це дуже небезпечно, і шутки там не потрібні.
26 квітня – це день пам'яті про найбільшу техногенну катастрофу в історії людства, день пам'яті тих, хто ліквідовував наслідки на Чорнобильській атомній електростанції, медиків, пожежних, військових та всіх причетних до цього. Але, як ми бачимо, наш ворог не вчиться на своїх помилках. Він захопив найбільшу атомну електростанцію в Європі і продовжує наражати світ на небезпеку. Тож всі компетентні органи мають зробити все необхідне, аби не допустити повторення цієї катастрофи. Ніхто не хоче пережити другого Чорнобиля.